Угу. Так, сьогодні я в Вінчестер магазині. Це магазин, який торгує native продукцією. От якщо ти побачиш, от тут такі можна блузочки такі взяти чоловічі, можна взяти отакі капелюхи, які носять хлопці, там ковбої. Ось оці чоботи я попросила познімати. І ось такі розміри, от теж вони є різні. Бачиш? Ну, взагалі прикольно, прикольно. Особливо мені подобаються черевики от з такими візерунками. Такі от. Так, а воно коштує 109,19. Отакі коштують. Так, наприклад, ось такі чоботи. Ось такі чоботи, диви, які класні чоботи. Коштують 109,99. 109,99. От. Ну, такі можна чоловічі сорочки подивитися. Ось ці класні, мені подобаються з такими пряжками ремінці. Да? З пряжками ремінці. Ось це, наприклад, коштує така пряжечка 100 теж, 100 доларів. Бачите як? Да, і джинси. Бачиш, такі big jeans. Супер-супер big jeans. <laughs> Прикольно. Що ми тут ще побачимо? Побачимо ось такі. Ну, це все таке, такі, як от вони носили. Бачиш? З такими візерунками, начебто от наші сорочки-вишиванки. Да? Тут теж таке от вишите. Мережево таке вишивка гладдю. Прикольно, прикольно. Ну, різного розміру джинси. До речі, ранглер є. Хто хоче ранглер? 30 на 34 ковбой. Nature.
Мабуть, да, тут є різні розміри. Можна запитатися, скільки вони коштують. Wrangler. І можна, це чоловіча сторона, а жіноча сторона з іншої сторони. Ну, такий магазинчик невеличкий. Я вже так сильно тут не розповсюджуюся. От 50% off є. Тут можна щось таке от взяти. Такий пасок. Пасок. Ну, ці, звісно, джинси знатні. Розмір 125 XL. От Wrangler. Wrangler мені, якщо воно б, скажімо так, зроблене не на Дерибасовське, то вони хорошо носяться. Такі джинси Wrangler. Ну, таке все різноманітне. Я, звісно, в цьому кантрі не дуже щось розбираюся. Ось, наприклад, такий, щось там шльопнулось. Ось такий блузончик, а? О, ось такий блузончик. Це, до речі, да, щось непонятно. Вже там чоловіче чи жіноче, незрозуміло. Мабуть, жіноче. Не дуже зручно ходити знімати і щось дивитися зовсім незручно. В общем, загальний вигляд ось такий магазинчика. Так що можна заходити. Він прямо на Bascom знаходиться, тому центральна дорога, легко його знайти. Он для продажу навіть є 30 sale off. Цікаво, скільки воно коштує sale off. Ну, я чес. Ще таке цікаве все. А капелюхи які ковбойські. Вообще красота. Very nice. Very nice, but very specific. Specific.
Це все ковбойський одяг. Оце прикольні чобітки, а? Це класні чобітки. Такі можна носити.
How many times have you taken her home? I have driven.
Ще там подивитися.
Wrap it.